Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні ми починаємо нову серію роликів OWASP Top 10 «Як зламують сайти. Практика і пояснення», або пояснення і практика, кому як зручніше. В цій серії я розкажу вам про безпекову складову саме веб-сайтів, веб-сервісів і розкажу про OWASP Top 10, що ж це за штука, як нею користуватися і які для неї характерні вразливості, техніки, методи і тому подібне. Почнемо з того, що таке OWASP. OWASP – це скорочено від Open Web Application Security Project. Це некомерційна організація, яка об'єднує експертів з усього світу для того, щоб робити веб більш безпечним. Її матеріали відкриті, безкоштовні, їх використовують і в навчанні, і в компаніях по всьому світу. Але ось ви коли-небудь задумувалися, які вразливості найчастіше зламують сайти, веб-застосунки по всьому світу? Ось саме для цього нам і потрібна, на мою думку, найкорисніша штука від OWASP – це її топ-10. Да, тобто топ 10 перших OWASP Top 10. Зараз їх стало багато, є топ-10 по різних напрямках, там по API, але нас цікавить саме класичний топ-10. Це, як бачите, 10 найчастіше використовуваних векторів для зламу веб-аплікацій. Це найвідоміша, мабуть, ініціатива OWASP. Цей список оновлюється приблизно раз на 3-4 роки. Сьогодні у нас 2025 рік, 6 місяць. І, як ви бачите, остання версія OWASP за 21 рік. Ось-ось, начебто, з місяця на місяць має вийти версія 2025. Але якщо ви подивитесь на версію 2017 і порівняєте її з 2021, вона не змінилася кардинально на 100%. Додалися аж 3 нових вектори, інші склалися в один, наприклад, ін'єкції і XSS стали просто ін'єкціями. Тому я планую описати всі вектори 2021, а коли вийде 25-й OWASP, я просто додам ще 2-3 ролики по свіжих векторах. Хоча, звичайно, якщо він буде прямо новий-новий, доведеться робити новий курс, ну що ж робити. Ці 10 вразливостей векторів – це не просто перелік, да, вразливостей, це справжній дороговказ для розробників, пентестерів, архітекторів. Якщо ви пишете код, тестуєте застосунки, відповідаєте за безпеку, вам потрібно знати цей список. Багато вразливостей з нього трапляються навіть у топових продуктах, особливо так, як вони зараз це зробили. Да, ін'єкція, тут мільйон різних варіантів ін'єкцій, все, що хочеш, може тут бути XSS, ін'єкція коду, SQL-ін'єкція і так далі.
Навіть якщо ви не прямо не айтішник, варто розуміти, про що тут мова, для того, щоб бути, скажімо так, self-aware. Да? Отже, в цій серії я розкажу про кожен з 10 пунктів детально, на практиці і на реально змодельованих лабораторках. Я подивлюся, чи вони будуть повністю самописні, чи я буду використовувати якісь готові інстанси. Ми почнемо з Broken Access Control. Я покажу три варіанти експлуатації, вразливостей, які входять в Broken Access Control, і розповім взагалі, що це буде таке, для чого, як ним користуватися. Отже, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яку вразливість ви б хотіли побачити, виділити з цих 10. Да? Наприклад, якщо це ін'єкції, ви хотіли побачити там саме SQL. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!